Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми продовжуємо вивчати курс новачка. Тема запирання. Як видно з назви, запирання шашок суперника – це такий момент в грі, коли після нашого ходу шашкам суперника нема куди ходити. Наприклад, таке положення, куди ходити чорним. Їх шашка не може рухатися через їх дамку, а дамці заважає шашка. Єдиний вихід до нашої дамки. І ми б'ємо на поле G1. Шашка суперника ходити не може. Ми виконали запирання. Розглянемо декілька прикладів, як можна їх будувати. Тобто ось найпростіше на двійнику запирання буде виглядати таким чином. Наша G1 запирає шашку H2. Також є ще декілька варіантів, але все поступово. Ну, таке положення, як на попередній задачі. Суперник став на центр, думає, що вже нічия. Як ми можемо його виграти? А ми хочемо заманити його на поле G1, звідки в нього буде лише хід по двійнику, бо шашка і дамка будуть заважати один одному. Тому ми жертвуємо дамку не на двійнику, заманили його, після чого стали тут в стовбняк. Супернику лише виходити, а ми побили на поле G1 з запиранням. Другий спосіб виконувати запирання на двійнику. Коли ми будемо запирати шашку, трохи інакше. Наприклад, дивіться, суперник взяв та напав на наші шашки. Хоче зараз виграти шашку F2, бо вона самообмежена. Але насправді ми це використаємо. Давайте подивимося. Після того, як суперник поб'є на поле G1, що буде? В нього знову буде бій. Шашка H4 буде бити на поле F2. Тобто в нас буде роздих. Навіть два. Раз бій, два бій. В нас є два вільні темпи, які ми і будемо використовувати. Пішли на бортик на косяк, щоб ми з поля А5 могли спокійно перейти на Е1. Суперник побив. Дивіться, дамка ходити не зможе, бо тут наша шашка H2. І на поле F2 він ходити не зможе, бо сюди потрапить шашка суперника. Ми робимо ще один хід, чекаємо. Одразу йти не можна на G1, бо ми просто поб'ємо. Він побив, а тепер виконали запирання. Бачите, суперник під боєм, але ходити він нікуди не може. Якщо він не може ходити, він програв. Наступна позиція, ми з вами її розглядали, до речі, в темі «Три дамки проти дамки та шашки. Як перемогти». Тобто, що зараз очікує чорних? Якщо вони будуть ходити дамкою, їм поставлять стовбняк, а після нападу петля. І загалом білі вже перемогли. А чорні вирішують, так а ми замість ходу дамкою будемо прориватися шашкою вперед. Як тут можна буде використати принципи запирання? Куди може піти шашка? Лише на поле F2. А якщо вона сюди піде, вона заблокує хід своїй дамці.
Йдемо на косяк, щоб, якщо що, нападати на шашку. Якщо він ходить дамкою, ми б'ємо шашку, трикутник Петрова. Якщо побіг далі шашкою, виконали запирання. Знову комбінація на ту саму позицію. Суперник напав, хоче бити нашу шашку. Помінятися, після чого можливо стати на центр, або просто відрізати наші шашки по трійнику. Якщо ми не пройдемо трійник, тут вже нічия. Але ми знаходимо цікаву перемогу. Е1, F2. Заманюємо дамку туди, де вона не зможе ходити. Тобто ми з вами знаємо, де найсильніша дамка, там, де в неї є багато простору. Бо дамка ж цим і відрізняється від шашки, бо вона може ходити наскільки хоче клітинок. А ми її блокуємо, не даємо рухатися. Знову суперник буде бігти шашкою лише по косяку, на двійники він сходити не зможе. Тому і дамку переводимо на косяк. Він побив, затисли. Наступний принцип. Ми можемо блокувати на двійнику, також ми можемо блокувати на центральній дорозі. Ось двійники, центральна дорога – це найчастіші саме місця, де ми будемо блокувати шашки суперника. Ось таке положення. Бачите, знову блокується дамка і дві шашки. Тобто ми можемо двома заблокувати три шашки суперника. Також можна зробити так. Дамкою шашка пішла вперед, забула про самообмеження, і ми на неї нападаємо. Розглянемо, наприклад, як можна побудувати таку позицію. Будемо навіть не дивитися не просто, де суперник пішов, не помітив і ми напали, а саме де ми будемо змушувати суперника потрапляти в таку позицію. 2 на 2, ну 100% нічия. А ми беремо та віддаємо свою дамку, заманюючи її до шашку. Дамка суперника заблокована, а ми тепер блокуємо ще й шашку суперника, він програє. Також аналогічна позиція може бути, коли ми просто дамку взяли та заблокували всі три шашки. Також цікавим моментом блокування на центрі є не лише коли ми блокуємо шашки суперника, стоячи на полі С1, а й коли ми вибудовуємо навпроти дамки суперника А1 шашки на полях Б2 та С3, наприклад. Дуже рідке закінчення, але як ми можемо його використати? Ну, тут видно, що позиція цілком переможна у чорних, якби вони не пішли на поле А1. Як її будуть використовувати білі? А вони жертвують, заманюють. Тепер куди може піти чорна шашка? Ну, жертва і загалом нічия. А якщо підуть білі сюди, то знову жертвуються і вже навіть чорні перемагають. А білі йдуть в ворота, нападаючи на шашки суперника. Дамка заблокована, єдиний хід шашкою, який б'ється, і побудоване запирання. Тепер розглянемо декілька прикладів побудови та блокування на центрі. Знову той самий принцип буде, що і в попередній позиції. Білі нападають, що робити чорним? Сюди не можна, шашка Е1 б'є на А1, тому шашка пішла до дамок. А білі нападають в ворота, змушуючи ходити. Хоп.
Знову перемога за білими. Ось таке положення знову доволі цікаво. У білих 4 проти 3 шашок чорних. Здається, ну можна спокійно догравати, але все-таки потрібно знайти правильний хід, а це саме жертва. Чому не можна просто ходити шашкою? Бо суперник сам пожертвує F4, E5, після чого побіжить на центр. І це вже теоретично нічийне закінчення. А ми все ж таки з вами вирішуємо грати на перемогу. Для цього пожертвували шашку, з якою ідеєю змусити суперника бігти лише на поле А1. G1, F2. Вийшли шашкою, знову блокуємо йому ходи. Один з основних принципів – давати супернику як можна менше ходів. Лише на поле B2 йти. Знову виходимо вперед, щоб він не міг рухатися далі шашкою. Жертва ні до чого не призведе. Якщо він йде до дамок, виконали запирання. Все, ми перемогли. А якщо суперник хоче пожертвувати, щоб не досягнути цієї ситуації, ми, звичайно, б'ємо не направо, а наліво, щоб після ходу суперника стати в стовпчик. Бачите, шашка ходити не може і дамка ходити також не може. Одразу все йде під бій. Розглянемо таку позицію. Здається, у чорних краще. Дивіться, куди ходити білим. G1, F2, суперник піде до дамок чи щось придумає. DC3, суперник підірве зв'язку, та в нього вже 100% перемога. А ось нам якраз і потрібно ходити GF2, не боячись пускати його до дамок. Бо насправді для чорних буде правильним варіантом пожертвувати свою шашку F4 і лише після чого ставати до дамок. А ось хід H2 на G1 дамка вже красиво програє. F2, G3, заманюється шашка на бортик, блокується хід дамки. Після чого D2 E3. Дамка не може виходити. Ну, якщо дамка, зрозуміло, ми побили. Якщо так, звичайно, б'ємо не сюди, а пробиваємо дві. І супернику нема куди ходити. Наступна позиція також доволі цікава. Грав майстер Соков за білих. І він вийшов H2 на G3. Ну, здається, ось спокійний прорив, розвиток шашки, а також прорахунок пастки чорних. Якщо чорні вирішують піти до дамок B4 на C3, ми б'ємо саме назад, дозволяємо їм це зробити. Після чого вони віддають F8 на G7, пропускають до дамок, та заманюють нашу дамку і самі стають в дамку на центральній дорозі. Здається, в чорних вже цілком логічна та гарна перемога. Але майстер прорахував і цей варіант, і тому довів його до перемоги. F2 на G3 віддається 2 та виконується запирання дамки суперника. D2 на C3. Все, три шашки чорних ходити не можуть. А що ми бачимо? Залишилося дві активні шашки Е1 та H8. Перший хід за білими. Пам'ятаємо правила опозиції. Хто перший ходить на одній вертикалі, якщо стоїмо, програє, на сусідній виграє.
Через одну програє, через дві виграє. О, ми виграємо, отже йдемо до суперника. Хід, біжимо до суперника та виконуємо йому опозицію. Зліва запирання, справа опозиція, перемога білих. Також ще одна позиція з партії. Гралася так: FG5 побили 2 на 2 розмін. Після чого білі бачать, що в них дуже багато шашок затиснуті, і вони вирішують їх активізувати за допомогою цих розмінів. С3, D4 помінялися. Чорні виходять А5, Б4. З якою ідеєю? Щоб у білих не було виходу Б2 на С3 і вже сильно тримати шашки суперника. Також цілком логічний хід. F4 на Е5. Вихід до центру, займати активні поля. БЦ7 вийшли напроти. H4, G5, C7, B6. Чорні вирішують грати в цікаву гру. Вони хочуть пустити шашку суперника до дамок, але й самим пройти вперед, після чого виконати напад на шашку послаблену B2. Подивимося, чи вдасться їм це зробити. Е5, D6 побігли білі, чорні нападають, змушуючи відходити, та будують погрозу. Все, шашка програється. Але білі знаходять вихід з цієї ситуації. С7 на D8. Жертвувати, звичайно, не можна, б'ється 3. Чорні просто нападають та хочуть вигравати шашку. Здається, білі можуть виграти у відповідь, напасти на незахищену, але в них є кращий варіант. D8, А5. Побила дамка. Тут виконується запирання, а справа стається в опозицію і перемога вже за білими. Тепер розглянемо з вами одну партію, в якій сталося запирання. Це приклад гри Філіппова. Білі виходять вперед, чорні відповідають А6, G5, G3, H4 запирання, зв'язка суперника по флангу, Де Е5 відповідають чорні, А3, Б4 чорні також зв'язали, Б2, С3, G7, А6. Ми дійшли до основної позиції цього дебюту, саме цього варіанту. Він повністю симетричний. Що ми повинні пам'ятати про симетричні позиції? Хто останній заходить в симетричну позицію, в того вона може бути краще, бо в нього залишаться ходи. Оскільки в нас симетрична позиція з самого початку партії, перші ходили білі, тому і позиція краща в чорних. Подивимося, як далі могла розвиватися гра. F2, G3, C7, B6, повністю повторюючи симетричну позицію. Білим потрібно було зіграти G3 на F4, при будь-якому бої чорних позиція рівна для обох сторін. А ось хід BC5, далі продовжувати грати таку зв'язуючу позицію вже таки не дуже добре. G5, F4, Ще повторили один раз. С1, Б2, і тепер вже чорні вирішують не просто постійно повторювати за білими, а починають свій хитрий план запирання шашок суперника. А6, Ж5. Правий фланг стоїть, розмінів немає, і на лівому немає можливості. Дуже багато шашок для побудови колон потрібно, щоб виконати хоч якийсь розмін та створити собі додаткові ходи. А 3 Б4 цими займуться чорні. Б8 С7 чорні одразу йдуть виконувати запирання по центру. Ж1 F2, С7 Б6 відповідають також білі. Але давайте подивимося, можливості для розміну немає. Чорні ходять другі, отже в них постійно буде додатковий хід, який вони і використають H8 G7, BA3, G7 A6, просто вже дограються ходи, які залишились. І що ми бачимо? Партія для білих була вже програна після ходу BC5, бо в них не було можливостей для розміну, які вони б створили. І далі партія вже просто догравалася останні ходи. І цікавий та рідкісний випадок. Заблоковані одразу 12 шашок суперника. Хід білих, їм нема куди ходити, вони програють. Звичайно, це дуже рідкісний приклад позиції запирання, але на дитячому турнірі я таке зустрічав. Розглянемо наступну позицію. Знову декілька простих закінчень. Ми бачимо, шашка суперника біжить до дамок, ми не можемо її зупинити. Якщо будемо нападати, вона просто побіжить і все, начебто нічия. Але ми можемо її використати для перемоги. G1, F2, заманили дамку, після чого вже знайомий нам прийом. Як він може виглядати на практиці? Ми бачимо 2 на 2, але шашки суперника знаходяться на одному бортику. Ми біжимо до дамок, цілком логічно. І тепер у нас є три варіанти, куди побігти. На D8, на F8 та на B8. Правильний лише один – це піти саме на поле C7, щоб потім стати на поле B8 та використати те, що ми з вами тільки що розглянули. Тобто G5, F4 побіг далі суперник, ми на нього нападаємо, він тікає. Тепер пожертвували, стали в стовбняк, після чого запираємо його. Чому не можна йти, наприклад, DE7? Суперник знову біжить вперед, ставиться дамка, і, здається, ми на нього нападаємо, йому знову нема куди тікати. Але тут вже він виконує жертву та стає в дамку з нічиєю, і ми втратили перемогу. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!